Флоріна по скільки?
Флоріночка у нас 23.
23, чемпіон.
Чемпіончик теж 23 у нас.
Теж 23, а Фуджі?
Фуджі у нас 28.
28, а Голден?
Голден 28.
28, Айдаред?
20.
20, Ред Чіф?
Речів 27.
27, а це що?
Ліголь.
Ліголь, по скільки?
Ліголь до нас 25 і 23.
25, а ось такий 23 гривні.
23. Чорний принц.
Чорний принц, по скільки?
У нас 25.
По 25. А груша?
Грушечка у нас, дивіться, крупніша є 65, чуть дрібніша 50.
65, а менша по 50.
Да.
Чорнослив.
Чорнослив у нас 100 гривень, 95 на віддачу.
100 гривень, 95, як будете багато брати.
Сушка у нас є.
Ще сушка, скажіть.
Чіпси білі.
Ось такі скільки?
Ну, тут типа мікс, грушка і яблуко 65, а якщо чисто яблуко, то 80.
Ясно. А горішки?
Горішки 200 гривень.
200 гривень.
Це метелики, метелики.
Там гарні. Чистенькі, гарні горішки. 75 місце, кому ще треба яблучка, підходьте.
З веселих свят!
А по скільки пампушки? Ось такі? 200. А ось цей менший ящик? 95. І ось такі вишні, мак і абрикос по 95 6 штучок.
164.
І ось такі по 200. Шоколад горіх є, вишня, згущенка, чорниця.